Готуйтеся всі, завтра їдемо до баби Ганни на день народження.
Мам, можна я того разу знов не поїду?
Того разу їдемо всі, і діти теж.
Долі з маком. Того разу я не буду таким дурним. Минулого разу чуть копита на тому городі не відкинув.
Рухайся, сину, ще треба ті картофлі нині поцюкати.
Виходіть! Ми з малою вас на дворі чекаємо. Зараз будемо вишеньки їсти. Доню, давай ручку. Так, ще пісочком трошки побавимося. Мамо, їдьте без мене, бо мене мала в очисту вимазала. Просила вишеню, що я міг дитині не дати.
Та добре, зятю, нам більше буде.
А що більше буде?
Володик, а що ти не знаєш? Завтра баба Анна має гроші за паї роздавати.
То дайте мені пару хвилин. А, висохне на мені, поки доїду. Ну що, поїхали?
Зятю, як ти так скоро відібрав?
Wash and free. Плями різні, засіб один. Німецька якість, українська ціна.